Вітання всім. Про матч Челсі Фулгем. Але перед тим, як перейду до гри, то, по-перше, нагадую, що у вас є унікальна можливість підписатися на цей канал. І якщо у вас є якісь думки з приводу даної гри або з іншого якогось футбольного приводу, можете писати в коментарях. А по-друге, перед тим, як перейти до гри, ну, повідомлю, можливо, хтось ще не знає, що відразу після матчу могла статись подія, яка затьмарила б, скоріш за все, футбольну і спортивну складову сьогоднішнього дня у Лондоні. Після гри, відразу після гри біля стадіону був затриманий якийсь чувак у броні, бронежилеті, в масці, і його затримала поліція. Ну, які наміри в нього були, я ще, чесно кажучи, не знаю, не читав. Можливо, ви вже навіть більше знаєте. А так, ну, на щастя, да, на щастя, його вчасно помітили, затримали. І зараз, я думаю, ну, з ним, скоріш за все, відповідні структури працюють. Але мала, могла б, могла б статися отака, можливо, навіть трагічна неприємність. Так? От, але, на щастя, добре все те, що добре закінчується. Ну, а тепер, власне, про гру. Сьогодні вирішив подивитися саме Челсі Фулгем. Чому? Тому що, ну, звісно, в першу чергу заради Челсі. А цей клуб, ну, крім того, що це просто топовий клуб, да, англійський, Англії, мені ще цікаво з ним зараз спостерігати, тому що з одного боку команда має, ну, дуже, я думаю, дуже серйозний потенціал, а, а з іншого, чесно кажучи, для мене цей колектив, от саме зараз, за часів Енцо Марески, він, ну, не те, щоб незрозумілий, але ну, не, не знаю, що від нього чекати в той чи інший момент, да? Тому що з одного боку команда може вийти на гру і там відірвати голову практично будь-якому супернику, там, включаючи П С Ж, як це не так давно було, а з іншого в тому ж складі або майже в тому ж складі, в тому ж, ну, скажімо так, загалом, да, в тому ж стані може вийти і провести матч, ну, такий, як сьогодні був перший тайм, тобто ні про що. А, сьогодні, до речі, по, з приводу складу не грав коул Палмер, да, там плюс в першому ж таймі зламався е, черговий нападник Делап, там щось він там задню поверхню стегна потягнув. Е, але тим не менш, тим не менш, Челсі переміг. Щоправда, щоправда, якщо брати перший тайм, то це дійсно була гра така туди-сюди, обратно, о боже, як приятно. Така возня там між командами, між штрафними.
Там, якщо я правильно пригадую, на сорок першу, здається, хвилину, ну, коментатор озвучував, що на сорок першу хвилину на дві команди було всього п'ять ударів по воротах. Так? І була, звичайно, надія, що е, значить, гру трошечки, хоча б трошечки там якось е, ну, приведе до, вірні, вірніше, не гру, а команди приведе до е, якогось чувства. Да? Гол Кінга на двадцять першій хвилині. А, ну, я так сподівався, що після нього трошки гра розкриється, якось Челсі прокинеться. Але і той м'яч судді відмінили, і, ну, відмінили справедливо, переглянувши систему за допомогою системи ВАР всю атаку гостей Фулгема, і в підсумку там виявили порушення правил, і тому гол відмінили. От. Ну і далі, власне, до самого-самого-самого кінця першого тайму дивитися там, ну, з точки зору якогось видовищ, видовища не було на що, да, і от лише там на якій там п'ятдесят четвертій, здається, хвилині Челсі після розіграшу кутового забив, забив гол. Да? І з тим команди і пішли на перерву. А ще дуже примітним стосовно цього матчу є той факт, що взагалі ну, вирішальні події цієї гри відбулися якраз в районі перерви. Ну, як я сказав, рахунок був відкритий перед самою перервою, там в компенсований час вже. І подвоєний він був, ну, майже відразу після відновлення гри. Ем, на сорок, якій там дев'ятій хвилині, здається, Челсі е, провів свою атаку, в, в результаті якої е, лише, здається, на п'ятдесят третій чи четвертій хвилині арбітр призначив пенальті. Чому сорок дев'ята і п'ятдесят четверта хвилина такий розрив? Тому що арбітри дивились ВАР. І якщо ви не бачили цей матч, ну, трансляцію матчу не дивилися, то принаймні подивіться обов'язково цей момент, який призвів до пенальті у ворота Фулгема, після якого рахунок був подвоєний. Чому цей, чим цей момент цікавий? Там насправді за допомогою ВАР-системи переглядали, ну, всю атаку Челсі загалом, але в рамках цієї атаки переглядали три епізоди. Епізод, ну, що за епізоди? Рука, наступ і рука. Тобто Челсі атакує, а, значить, захисники Фулгема, вибиваючи м'яч, влучають в руку Педро, це гравцю Челсі Педро. Атака ну, якби не закінчується, але гравці Фулгема, ну, це, напевно, можна назвати, виносять м'яч із штрафної, штрафного майданчика, але виносять якось так вздовж майданчика. І е, наступний момент – це боротьба за м'яч між Кайседо і Івобі, в результаті чого Івобі там вилітає кудись в сторону, е, м'яч залишається у Челсі, іде подача в штрафний Фулгема знову ж, і там вже Сессеньйон, да, Сессеньйон кидається під м'яч, наче воротар, тільки спиною до м'яча. А так, ну, кинувся там, викидав в сторону ногу, руку і, влучивши м'яч, влучивши в руку Сессеньйона, призвів до розгляду цього моменту і загалом цієї атаки. І от, значить, судді переглядали три епізоди відразу і прийшли до висновку, що рука Педро, да, в атаці – це не рука, не порушення. Момент з потенційним наступом Кайседо на ногу Івобі – це не порушення. А от рука Сессеньйона – це рука і, відповідно, пенальті. Звичайно, я так вже бачив, що в Англії там вже там пішло обговорення, ну так, скандальчик назрив, назрів, да? Але оцей момент цікавий тим, що, я ж кажу, перегляньте кому, хто не бачив гру, тим, от як зараз трактують знову ж такі епізоди з руками. Перш за все, тут цікаво про руки, тому що, ну, наступ там, я так розумію, не зафіксували, адже Кайседо був перший на м'ячі, він зіграв м'яч уже, ну, скоріш за все, так розцінили, що він уже заволодів м'ячем, а потім там, можливо, там кінчиком буци був якийсь там контакт, але, ну, тут порушення, ну, я, в принципі, думаю, що це не мають фіксувати як порушення. А от що стосується рук, то, ну, знову ж, як там міркують судді, я не знаю, ще не бачив якоїсь інформації, ну, в цьому епізоді я маю на увазі, як міркують судді. Але, дивіться, ну, скоріш за все, я можу тільки здогадуватись, що руку Педро вони розцінили як, ну, не порушення, тому що, ну, знову ж таки, мій здогад, що Педро не мав часу зреагувати, плюс рука, ну, я б не сказав, що це в природньому положенні знаходилося, але, можливо, зіграла свою роль відстань від, е, як сказати, ну, від ноги там захисника Фулгема, який бив до руки, тобто, ну, мала відстань. І, відповідно, ну, можливо, через це руку Педро не розцінили як порушення правил. Ну, а стосовно руки Сессеньйона, там питань немає. Це в таких випадках мають однозначно на, призначати пенальті, а питання може бути тільки, чому рука Педро – це не Педро.
От, і хто подивиться цей епізод, от, і просто, ну, спробуйте розібратися, і потім, коли там будете дивитися, ну, не знаю, там матчі У П Л або там інших чемпіонатів, теж <laughs> можете згадувати отакий цікавий епізод в грі Челсі і Фулгема. Да? Ну, в підсумку був призначений пенальті, е, який челсюки реалізували, а далі, далі Фулгема практично не стало на полі. От, і ви знаєте, коли коментатор матчу каже, що от, ну, Фулгем перестав там грати, тому що, ну, якби його психологічно вбив оцей епізод е, з цим пенальті. Ну, я з цим, знаєте, не погоджую. Вірніше як, я можу погодитись, що їх там могли психологічно там вбити такі ситуації, вбивати, да, але, але тут я думаю, що треба вперш за все гравцям фул, до гравців Фулгема адресувати питання, чому вони перестали грати. Адже буквально на минулому тижні, е, якому тижні, в понеділок, да, ми бачили іншу команду, яка проти чемпіона Англії теж е, десь, е, а, ще раніше навіть, да, ще раніше, ніж Фулгем теж пропустила другий м'яч, ще й перебувала в меншості, і тим не менш команда психологічно не була вбита і продовжувала гру, і ще як продовжувала. Да? Але ну от Фулгема десь хвилини до вісімдесятої приблизно, я б сказав, що на полі не було, але тут теж до них питання було, ну, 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 ну так вчинили судді. Таке рішення прийняли, і не факт, що вони не праві, звичайно, але хоча дуже контроверсійна була ситуація, але ну це теж не привід команді, такій як Фулгем, переставати грати. Да? От, і тут тільки до них питання. Ну і чим закінчився матч? Та тим, тим самим два нуль, тому що за ті хвилини, що залишились, там було дев'яносто плюс вісім компенсованих, то Фулгем, ну, ніби і проводив якісь атаки, але також щось прям супер-пупер серйозного біля воріт Челсі там, здається, і не зміг створити. При тому, що Челсі ж навпаки повеселішав і бігав весь другий тайм в атаки. От. Ну, власне, гра так до кінця і дотяглася, закінчилась два нуль. І загалом по самій грі скажу вам так, якщо ви не дивилися, то, в принципі, багато ви не втратили. Ну, знову ж, поправка на те, що це матч А П Л, а тут, ну, зовсім відверто нудних ігор не буває. Ну, в цілому, як для А П Л, нічого ви не втратили. Проте, у той момент на сорок, там, з сорок дев'ятої по п'ятдесят, там, десь четверту хвилину, ну, якщо цікаво, передивіться, дуже Не часто побачиш, словом, коли під час однієї якоїсь спірної ситуації розглядають аж три, насправді, моменти. І е, там же ще е, було важливо, куди, як то кажуть, ваги терезів е, ну, качнуться, тому що е, Фулгем не, до, не, не задоволені були там гравці, ну і тренер, головний тренер Фулгема, отим відміненим м'ячем в першому таймі, і тут ще таке рішення, ну, треба приймати, і от як судді розпорядилися, ну це, це цікаво. Ну, отак Челсі зіграв. В підсумку зараз у Челсі скільки там, сім очок, да, у Фулгема залишається два, але при всьому цьому я думаю, що ну, Фулгем, я погоджуюсь з коментатором цієї, цієї гри, е, хто там, Шалота, здається, коментував, український коментатор, що погоджуюсь, що ну, Фулгем має ще там набирати свої залікові бали, команда міцненька, от, і головне не кидати грати їм під час гри. От. Ну, на цьому все. Матч, ну, отакий вийшов, отаке в мене враження. Але, але що стосується третього туру У П Л, то, звичайно, що перш за все я чекаю завтрашню гру Ліверпуля з Арсеналом. І ви, якщо буде змога, обов'язково цей поєдинок дивіться. На цьому в мене все і до, до матчу Ліверпуль-Арсенал.